П'ятниця, 3 лютого, і це головні новини Миколаєва та України. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, аби не пропустити найцікавіше. Тож вітаю і поїхали. СБУ викрила керівництво Центральної військово-лікарської комісії на одержанні хабарів. Посадовець налагодив злочинний механізм отримання грошей від громадян призовного віку. За різні суми хабарів він пропонував чоловікам ухилятися від проходження строкової військової служби в умовах воєнного стану. Співробітники СБУ задокументували факт вимагання 5 тисяч доларів з призовника. Ізраїль перегляне політику щодо постачання зброї Україні. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу наказав переглянути політику допомоги для України. І, зокрема, йдеться про постачання оборонних систем озброєння. Водночас високопосадовці у коментарі пресі заявили, що нібито не очікують суттєвих змін у цьому питанні. Розкрадання дизпалива Укрзалізниці на майже 2 мільйони гривень на Миколаївщині судитимуть працівників локомотивного депо. За даними слідства, 44-річний керівник разом з підлеглими, зловживаючи своїм службовим становищем, незаконно передали на користь третіх осіб понад 70 тисяч літрів дизельного пального. За клопотанням прокурора судом на майно обвинувачених накладено арешт. Напередодні саміту Україна-ЄС президент України Володимир Зеленський провів зустріч з головою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. Також відбулася спільна робота колегії Єврокомісії та уряду України. Під час прес-конференції голова Єврокомісії та президент України заявили про посилення та прискорення процесу вступу України до Європейського Союзу та доповіли про реформи в Україні, які необхідно запровадити для цього. Миколаївській ТЕЦ від Миколаєва передали 360 метрів сталевих труб та три великі засувки. Ці матеріали місто, в свою чергу, отримало від уряду Данії. Вони допоможуть Миколаївській ТЕЦ надійніше постачати містянам тепло та засвідчують ефективність міжнародної допомоги Україні та Миколаєву. Сьогодні зранку Миколаїв накрив щільний туман, видимість подекуди становила декілька десятків метрів. Тож і водіям, і пішоходам варто було бути максимально уважними на дорозі.